Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні у нас ранок третього червня, вісімсот тридцять перша доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І ми продовжуємо на Oboz.ua огляд карти бойових дій. Сьогодні ми розглянемо майже кожний пріоритетний напрямок і під кінець розглянемо і перспективний, де можуть відбуватися, скоріш за все, найближчим часом чергові рейдові дії російських окупаційних військ. Про цей напрямок постійно говорять, але я звернув увагу безпосередньо на ту локацію, де можуть бути найближчим часом активізовані російські саме диверсійні групи. Звісно ж, ми говоримо про Сумську область. Але починаємо саме з огляду мапи е, бойових дій, і це Харківщина, як завжди. Основні е, два, е, назвемо їх так, апендікса, е, які е, створилися ще десятого травня, це в напрямку Липці, а також е, це на Вовчанському напрямку. Е, станом на сьогодні росіяни продовжують тут накопичувати ресурс. До речі, накопичування ресурсу, який вони тягнуть з інших підрозділів, навіть е, з складу групи військ Дніпро, що е, вказує на їх е, ну, суттєвий дефіцит ресурсу, е, також вказує на те, що вони можуть використати цей надлишковий, хоча його так важко назвати надлишковим, потенціал не тільки по цим двом апендіксам, а й на новому напрямку, там, де вони будуть мати за мету відкрити черговий фронт. А в цілому, в напрямку Липці росіяни продовжують стагнацію, так і не вийшли на північну частину самого міста і не мають тут успіху і можливості зачепитися за Липці. А що ж до Вовчанську, то тут взагалі у росіян починаються, ну, скажімо так, не найкращі часи, тому що російські окупанти змушені були відійти від деяких своїх позицій, які вони зайняли по місту. Контратаки з боку Сил оборони України продовжуються і дають свої результати. Отже, зараз ця ділянка – це в першу чергу накопичення ресурсу поступово, навіть я б це назвав би оперативною паузою після того, як великий епічний наступ, він схлопнувся.
І окрім всього іншого, це друге, чим вони займаються, це терором. Масштабний терор як по прикордонній смузі, так і по самому Харкову. Вовчанськ взагалі вони намагаються стерти з обличчя землі, тобто нічого тут нового не відбувається. Окремо хочу звернути увагу про активізацію ударів в районі Козачої Лопані. Я взагалі вважав, що коли розпочнеться цей перформанс, і неодноразово на це звертав увагу, що вони підуть саме через Козачу Лопань. Вони цього не зробили. Отже, фактично можна сказати, що вони можуть спробувати це зробити найближчим часом, йти через Козачу Лопань, створювати ось такі загрозливі рухи нібито для Харкова, але насправді основним напрямком може бути інший. Рухаємось далі. Далі в нас Куп'янський напрямок, і по Куп'янському напрямку російські окупаційні війська продовжують атаки в напрямку Сіньківки. Вони продовжують свої штурмові дії в районі Петропавлівки, Берестова, Дружелюбівки, Новоєгорівки. Але, в принципі, ситуація контрольована. Сили оборони України стримують їх по всій лінії, де вони намагаються просуватися. І фактично це пов'язано з тим, що у групи військ «Захід», яка саме діє на цих напрямках, на Куп'янському напрямку, ос, почали основні найбільш боєздатні підрозділи передислоковувати куди? Так, на Харківщину. І я також на це неодноразово вказував, що в них зараз відбувається процес передислокації їх основних найбільш боєздатних підрозділів саме на Харківщину. Наприклад, шостої загальної військової армії, а також першої танкової армії. Так само було під час наступу на Авдіївку, коли групу військ «Центр», майже основну бойову частину, найбільш боєздатну частину їх бригад зі складу другої та сорок першої загальновійськових армій було передислоковано саме на Авдіївський напрямок. І зараз вони продовжують там знаходитись, хоча це вже Покровський напрямок. До речі, якщо ми заговорили про групу військ «Центр», то переходимо, звісно, на Лиманський напрямок. На Лиманському напрямку у російських окупантів також продовжуються спроби просування на Торське, Терні. Вони використовують кориговані авіаційні бомби по Лиману, по Щурову, по Пісках Рідківських.
Вони також постійно намагаються збільшувати тиск на Торське. Тобто, в принципі, лінія, вона досить, як ми бачимо, прозаїчна. Вони намагаються вийти повністю на лівий берег річки Жеребець і таким чином вирівняти повністю цей фланг. Тобто для них ця лінія дуже важлива не тільки через дорогу та через логістику, яка тут є, а саме використання річки як природної перепони. І продовжувати вони цей тиск будуть і надалі. Для них зараз не стільки пріоритетом є Лиман, скільки, ну, наприклад, те ж саме Ямполівка, Терні. Хоча, знову ж таки, як я і сказав, найбільш боєздатна частина Лиманського угруповання центру, який діє на Лиманському напрямку, вона знаходиться де? Вона знаходиться на Авдіївському плацдармі. І для них це є серйозною а, проблемою, тому що вони не можуть повністю реалізувати свої, а, в даному випадку, плани а, по захопленню о, лівобережною частиною Жеребця. Зараз е, говоримо про інший напрямок, це Сіверський. Про нього говорять не так багато в новосних е, стрічках, е, про нього не так багато е, новин, але, в принципі, він достатньо активний. І тут е, росіяни намагаються позбутися цієї кістки в їх гірлянці, тому що Сіверський виступ – це реальна проблема е, російського угруповання. Він е, дійсно, дивіться, е, він як та кістка е, в гірлянці у російських окупантів, які, яка не дає їм можливості вирівняти загально усю лінію боєзіткнення. Це дуже серйозна проблема. І перш за все, вони намагаються діяти з південного напрямку. Саме на Сіверському напрямку вони намагаються тиснути на Іванодарівку, на Роздолівку, Виїмку і максимально саме намагаються тиснути з цього напрямку, який підсилений групою військ Південь, звісно ж, тут сконцентровано серйозне угруповання, а також Білогорівка. Але біля Білогорівки вони вже втратили майже будь-яку надію на те, що вони зможуть захопити це село до того, як вони не вирівнюють південний фланг від Сіверська. Скоріш за все, вони будуть зайняті найближчим часом збільшенням та каталізацією ус-, усіх зусиль на тому, щоб вирівняти саме південний фланг і спрямувати потім вже основний удар на або охоплення Білогорівки, також з півдня, бо з півночі їм через Серебрянське лісоводство не вдається, особливо через Серебрянку, вони на Серебрянку так і не змогли вийти, не вдається охопити з півночі Білогорівку, тому, скоріш за все, вони будуть намагатися це робити з півдня. Але, знову ж таки, станом на сьогодні ситуація контрольована, і Сіверськ продовжує робити нерви російським окупантам. Далі рухаємось південніше, це вже Краматорський буде напрямок, це Часів Яр. І тут е, ситуація, звісно ж, е, досить напружена. Досить напружена, тому що е, росіяни е, продовжують тиск в районі Часового Яру. Для них е, пріоритетом є зараз е, сектор Канал. Е, Причому о, вони тиснуть і по півден на півдні, це Кліщіївка, це Андріївка. Позиції наші сили оборони тримають. Для росіян є проблемним ще й Іванівський, як ми бачимо, які, в принципі, станом на сьогодні лише частково контролюються російськими окупантами. І тут є нюанс. Дійсно, той нюанс, який, ну, скажімо так, пов'язаний з тим, як які е, мапи, е, як які ресурси подають чи іншу е, ситуацію в зоні бойових дій. Справа у тому, що я е, користуюсь в більшості випадків е, мапою Live U A Map. Е, мені подобається її більша деталізація, конкретизація ландшафту, рельєфу і, в принципі, місцевості, як розміщуються деякі вулиці, шляхи, дороги, логістика, багато чого іншого. Але е, є і Deep State, який більш е, популярний. Отже, е, вашій увазі щодо Іванівського, ситуація на Іванівську. Якщо розглядати е, Live U A Map, то, в принципі, частина основної траси Ен тридцять два, вона ж нуль п'ять нуль чотири, вона знаходиться під контролем Сил оборони України. Під нашим контролем знаходиться північно-західна частина Іванівського і, безумовно, це кар'єр. Ну, тобто, такі собі е, локації, які дуже важко штурмувати і де можна тримати е, оборону. В свою чергу, якщо ми будемо розглядати Deep State, то в Deep State ситуація інша. Е, якраз ця частина, вона знаходиться нібито під контролем російських окупаційних військ. Щоб не відбувалося ситуації, ну, скажімо так, з Нерозумінням того, що відбувається. Вибачаю за тавтологію. Справа у тому, що там зараз гойдалки в цій, в цій локації, і достеменно ніхто не може а, точно сказати, яка з яких позицій коли контролюється. Тобто гойдалки зайшли, вибили, а, повернули позицію, зайшли, вибили, повернули. А, тому і стовідсоткової якоїсь гарантії корект, коректної інформації щодо деяких локацій просто не буде. Але загальна ситуація саме така. В Часовому Яру, Іванівську та Кліщіївки продовжуються бої. Постійно використовуються кориговані авіаційні а, бомби. Росіяни намагаються закріпитися в локації канал. Для них це дуже а, важлива локація. Окрім всього іншого, їх мета – це вихід в район Новий. І е, це е, фактично може бути пов'язано або з е, форсуванням каналу, або е, е, саме Сєвєродонецьк, Сіверський Донець, або через саму локацію каналу. При цьому в районі, в напрямку Калинівка-Богданівка у росіян, е, скажімо так, є втрати позицій. Тому не все так стовідсотково ініціюється саме російськими окупантами, і дуже схожа ситуація з тією, яка зараз відбувається в Вовчанську. Хоча інтенсивність бойових дій зовсім інша. В Часовому Ярі одна з найбільших інтенсивностей бойових дій станом на сьогодні із, наприклад, з е, Вовчанськом е, порівняти можна тільки у тому форматі, що е, повертаються позиції деякий час від часу під контроль Сил оборони України. Хоча в Вовчанську це системні контратаки, які вже переходять в ініціативу Сил оборони України. В Часовому Ярі це також елемент так званих гойдалок. Продовжуємо рух, і це вже Покровський напрямок. На Покровському напрямку у російських окупантів майже по о, всій протяжності лінії боєзіткнення були спроби просуватися в районі Новоолександрівки, в напрямку Соколу, в напрямку Новопрокоповське, Новоселівка, Перша, знову ж таки Яснобродівка, розширення впливу на Нетайлово. Тобто тут росіяни максимально використовують ресурс саме найбільш боєздатних підрозділів зі складу групи військ центру, які зараз там знаходяться. Окрім всього іншого, росіяни максимально тут намагаються використовувати також елемент кабів, домінантну складову кабів. Хоча, скажімо так, штурмова авіація Су двадцять п'ять, ну, їх поменшило. І ми знаємо чому. Тому що в травні було е, знищено е, значну кількість саме цієї компоненти російських окупантів. Їх було знищено майже стільки, скільки останнього разу збивали е, в жовтні дві тисячі двадцять третього. І це все ж таки який не який, а позитив. А наступний наш напрямок – це Кураховський. На Кураховському напрямку російські окупаційні війська також намагаються діяти по усій лінії боєзіткнення. Вони, ну, Нетайлово це таке, скажімо так, це таке перехрестя для Кураховського та Покровського напрямку. Тому за Нетайлово відбуваються і там відповідні бойові дії. Російські окупанти продовжують діяти по всій лінії Парасков'явка, Константинівка, Водяне для того, щоб вийти саме на нуль п'ять двадцять чотири. Для них ця лінія Мар'їнка-Вугледар є пріоритетною. І, в принципі, Кураховський напрямок, він після Покровського та Краматорського, мабуть, третій за інтенсивністю бойових дій. Штурми відбуваються, як я казав, це Красногорівка, це Георгіївка, це Парасков'ївка, Водяне, Константинівка. Одним із пріоритетних напрямків вони також бачать, хоча до Водяного їм ще далеко, але Константинівка та Водяне для них, як я і казав, Нетайлово є пріоритетом, і Красногорівка є пріоритетом. Отже, переміщуємось на південь, і тут, в принципі, я напередодні говорив, що росіяни розпочали більш інтенсивні наступальні дії, хоча біля роботи, наприклад, в напрямку, на Оріховському напрямку, це спроба вирівняти Роботинський виступ, а також для них є пріоритетним це Времівський напрямок. В даному випадку росіяни концентруються на Старомайорському, навіть більше, аніж на Урожайному. І тому тиск буде відбуватися максимально саме на Старомайорське. Тут використовується як, наприклад, артилерія в великій кількості, мінометні обстріли і регулярні штурмові дії. Але за інтенсивністю все ж таки та можливостями російських окупантів вони поступаються як на Времівському напрямку, так і в принципі по півдню ті інтенсивності, яку Росіяни намагаються сконцентрувати саме на Покровському напрямку чи в районі Часового Яру. Це дві найбільш такі найбільш гарячі ділянки, два найбільш таких інтенсивних плацдарми для російських окупантів. Окремо хотів би звернути увагу ось на який момент. Говорячи безпосередньо про всю лінію боєзіткнення, я дуже часто звертаю увагу на те, що вони намагаються вирівнювати фланги. Так от, уся лінія боєзіткнення, як ви бачите, це один сплошний невирівняний фланг загальна по всій мапі України. І це значно ускладнює росіянам взагалі їх дії в цих умовах. Для них було б, в принципі, ідеальним вирівняти лінію боєзіткнення, починаючи від Харківської області і замикаючи на Запорізьку. Але цього вони зробити не можуть. Єдине, де в них більш-менш е, лінія боєзіткнення е, стабільно вирівняна по флангам, так, е, це саме Лимано-Куп'янська вісь. Більш-менш. Все інше, ну, м'яко кажучи, не найкращий е, варіант для проведення якихось масштабних наступальних е, дій. І на, е, на е, сам кінець, як я і казав, звернув увагу саме на Сумську область в ось в якому питанні. В питанні загроз безпосередньо. Зараз багато говорять про те, в якому напрямку російські окупанти можуть розпочати свій майбутній рух. І тут я поділюсь своєю думкою. Чому я думаю, що саме там вони можуть розпочати черговий етап своєї рейдової діяльності. Це напрямок Грайворон, Велика Писарівка. Я на минулому тижні говорив про цей напрямок, зараз хочу звернути особливо на нього увагу. Чому саме тут? Декілька зауважень. По-перше, Грайворон – це, в принципі, Білгородська область. Але він знаходиться не так далеко від Курської області і, окрім всього іншого, має прямий логістичний зв'язок з Курською областю, звідкиля можуть перекидати деяку кількість сил та засобів. Отже, чому саме тут? Росіяни можуть одночасно використовувати ресурс як групи військ Білгород, так і групи військ Курськ. Логістика зручна. Напрямок одночасно можна охопити ділянку, сіру зону як мінімум, як Сумської області, так і мати вихід на Харківщину, на Харківщину, на Харківську область. Тобто перехід саме через Пономаренки, через Дмитрівку, Шевченково і так далі, і так далі, і вихід на Олександрівку, де також можуть відбуватися відповідні події. І тут, скажімо так, пряма загроза для Золочів, про які також ми говорили. Отже, сама Козача Лопань, яку я згадував на самому початку, вона також починає відігравати свою відповідну роль у цьому плані. Я не виключаю, що росіяни спробують через Велику Писарівку та, обходячи Козачу Лопань з заходу, охопити саме цю ділянку, створити одночасно дестабілізуючий фактор як в Сумській області, так ще одну таку свою метастазу і е, на Харківщині. Е, інше питання, а чи вистачить в них для цього сил та засобів? Справа у тому, що група військ Курськ, вона продовжує бути недостатньо боєздатною навіть для такої операції. Якщо ми говоримо про о, групу військ Білгород, вона вся зараз сконцентрована на двох метастазах в напрямку Липців та на Вовчанському напрямку. І пріоритетним, знову ж таки, залишається саме Вовчанський напрямок, особливо зараз, коли вони а, взагалі північну та центральну частину міста майже повністю зруйнували, вони перетворили їх в руїни. І при цьому вони там втрачають позиції. За останню добу Сили оборони України просунулись, не буду говорити по яким саме вулицям та по яким кварталам, я цим не займаюся, тому що ця інформація, вона достатньо свіжа, а її можна оприлюднювати тільки після того, як пройшов якийсь час. Тобто, коли ми або закріпилися, або просунулись далі. Це дуже важливий момент, хочу також зауважити на це увагу і для багатьох інших, ну, скажімо так, лідерів суспільної думки. Отже, є просування, і їм треба чимось це підсилювати. Тому, в принципі, загроза через Писарівку, вона є. Загроза для Золочева, вона також досить реальна. Обхід або прямий захід на е, Козачу Лопань також цілком е, можливий. Але ресурс, дос-, чи достатній він? І чи не вийде так, що вони спробують, втратять цей ресурс, і так само, як е, в напрямку на Липці і м, Вовчанськ, не будуть мати жодного, о, не те що тактичного, оперативно-тактичного результату. Я вже навіть не кажу про якийсь великий стратегічний глобальний задум. Ні, нічого такого. Е, побачимо, але це моя особиста думка, і тому е, Українцям, які живуть в цих населених пунктах та селах, які я перелічив, та які знаходяться взагалі в прикордонні, я не можу радити е, залишати свої домівки, е, тому що у мене нема таких повноважень. Але раджу бути максимально обережним. Ваше життя найдорожче, е, що є. А на сьогодні все. На сьогодні на Oboz точка ю а я закінчую цей огляд мапи бойових дій. Маю надію, що ця інформація була для вас корисна. Зустрінемось завтра вранці, як завжди, на Oboz точка ю а, як завжди. Слава Україні! Слава нації!